Марія Маєвська, проєктна менеджерка громадської організації «Молодь три нуль», перша заступниця голови студентської ради Донецького національного університету, колегіантка з регіональної взаємодії громадської спілки «Українська студентська ліга». Досліджує основні виклики в молодіжній політиці та діяльність її суб'єктів. Любить читати літературу в стилі фентезі. Життєве кредо – завжди будь готовим до змін.
Ми вже сьогодні собі наанонсували про те, що будемо дізнаватися про якісь нові проекти, про те, як класно працюють студентські самоврядування і для чого взагалі вони, як їх поєднувати, як їх підтягувати, як їх збирати. І давайте щось почнемо. Сьогодні ж кажуть, що вже не треба якогось, да, там, дозволу зверху, щоб організувати якусь свою молодіжну організацію. Можна ж робити це самому.
Звичайно, якщо ми говоримо за громадянське суспільство і за громадські організації, громадські спілки, то просто подавайте до Мін'юсту і максимально отримуйте дозвіл, створюйте свою команду, робіть статут.
Угу.
Але якщо ми говоримо, звичайно, за діяльність, яка міжсекторальна, з бізнесом, з владою, з нашим громадянським суспільством, то тут треба знаходити консенсус з усіма і дійсно створювати те, що відповість на потреби і проблеми кожного.
Угу. Угу.
Якраз саме студентське самоврядування, коли ти переходиш до такого першого курсу, що в коледжі, що в університеті, вони стають для тебе якраз таким механізмом впливу, механізмом своєї реалізації, розвитку потенціалу.
Угу.
І для нас було найголовніше для нашої команди, коли ми працюємо в громадській організації «Молодь три нуль», коли ми працюємо в громадській спілці «Українська студентська ліга», це показати молоді, що вони здатні через студентське самоврядування максимально отримувати інформацію, максимально створювати щось своє, втілювати ці проєкти в життя і водночас знаходити свій сенс життя в цьому всьому.
Угу.
Через це наразі ми максимально робимо акцент на тому, щоб створювати такі проекти спільні, щоб поєднувати наші органи студентського самоврядування.
Угу.
Зокрема, я представляю студентську раду Донецького національного університету.
Угу.
І ще два роки тому ми колись зібралися нашими органами студентського самоврядування вищих навчальних закладів і зрозуміли, що хочемо реалізовувати спільні ініціативи, щоб студенти міста знайомились один з одним, щоб ставати майданчиками саме університетськими, де молодь може реалізовувати себе і максимально створювати такі події. Через це наразі ми проводимо, зокрема від громадської спілки «Українська студентська ліга», навчання для органів студентського самоврядування. Тиждень тому проводили для наших вищих навчальних закладів.
Угу. Воу.
Надалі плануємо ще раз провести схожого формату через три місяці, але набагато більших масштабів. Це наші традиційні, насправді, заходи від громадської спілки. Ми вже втретє проводимо це. Громадська спілка «Українська студентська ліга» – це національне об'єднання. І ми півтора роки тому максимально нашим регіонам, вищими навчальними закладами увійшли до цієї громадської спілки, щоб мати вплив не лише на регіональному рівні, але й на центральному рівні. Внаслідок цього це і робимо.
Ох, як всього багато, як всього <laughs> багато цікавого
От у вас ку-ку-ку.
Так.
всього. І хочеться запитати взагалі, Маш, а що мотивує молодь долучатися саме до таких проєктів, до таких ініціатив?
Все максимально просто. Раніше було, типу, або в студраду, або в ка ве ен.
Ага, і можна було обирати.
А зараз, а зараз, а зараз просто студрада.
Зараз немає першого. Зараз є просто студрада. Да, максимально, ні, насправді, можливості зараз ще більше.
Да.
Через це максимально ти можеш навіть розпорошуватися в цих напрямках, але мотивує особливо нашу українську молодь це розуміння того, що ми повинні вже щось втілювати своє. Максимально, я весь час кажу, що можна е, виростити дерево, побудувати будинок, а, а можна зробити класний проєкт для <laughs> величезної кількості людей. І від ти отримуєш від цього таке саме задоволення. Через це наші ряди поповнюються ще більше, але для того, щоб е, ми максимально могли працювати і поєднувати, і збільшувати кількість таких самих класних молодих лідерів, ми повинні про це говорити і проводити просвітницьку діяльність.
Е, За моїми відчуттями, є таке враження, що ось е, змінилася трошки забаганки молоді в плані форматів заходів, в форматі того самого відпочинку.
Угу.
Що зараз такі якісь молодіжні топи, що хочеться? Поєднувати якісь практичні і корисні навички, чи лише просто прийти, почилити, відірватись?
Розуміючи виклики тогочасного суспільства і розуміючи, наскільки наша молодь активна під час війни, наскільки ми багато робимо заходів, проєктів для підтримки Збройних сил України, це для нас найважливіше.
Мгм.
Тому наразі, як я вже говорила, така істина, з якої ми починаємо, ми поєднуємо наразі розвиток кар'єри, певні просвітницькі навички з нашим волонтерством і громадською діяльністю.
Мгм. Мгм.
Це стає нашою основою. Це замість відпочинку, замість кінотеатру ти обираєш щось створити для того, щоб знайти ті кошти, щоб допомогти, щоб проволонтерити і максимально допомогти всім верствам нашого населення, щоб максимально все було комфортно.
Мгм.
Тому молодь зараз, особливо вінницька молодь, це та молодь, яка одразу розуміє, що ми набагато старші, доросліші вже за свій вік, і ми повинні робити все, що від нас залежить.
Мгм. Ну, це круто. Насправді це, це прям мотивує, я думаю, що не тільки молодь, а й дорослих. Прокидатися зранку і принаймні якимось маленьким донатом теж підтримувати Збройні сили. Ми вас, до речі, теж закликаємо всіх, хто нас дивиться. Давайте будемо разом робити так, щоб і нам було комфортно, і хлопцям, дівчатам, які теж захищають наш спокій, щоб їм теж було хоч ну, на якусь капелючку, але все-таки спокійніше і комфортніше там. Так, повернемося до проєктів. Прочитав я про проєкт, який називається англійською Start Go. Це встань і йди.
Це був один із проєктів, який ми втілювали влітку з паном Миколою Кислейкою.
Мгм.
Ми робили цей проєкт для того, щоб молодь дізналася про місцеве самоврядування більш детальніше.
Мгм.
Це була школа більше такого розвитку, тому що ми величезний акцент робили саме на розвитку політичної свідомості, критичної аналітики, аналітичних певних даних, аналізу нормальних. І внаслідок цього у нас була низка різноманітних заходів. Це один і був з таких фінальних заходів, де ми вперше мали змогу максимально познайомитись з роботою наших місцевих департаментів влади, поспілкуватися напряму максимально відкрито з заступником міського голови, з міським головою.
Мгм.
І ми хочемо, звичайно, зробити цей захід традиційним, тому що ми отримали класний фідбек від молоді і зрозуміли, що молодь повинна розуміти, як функціонують наші внутрішні органи влади, як функціонують на місцевому самоврядуванні, до кого звернутися і що вони взагалі можуть робити в місті.
А я колись пам'ятаю, був якийсь, чи це проект, чи це, типу, день бути там аля заступником міського голови, щось типу такого міняється, да?
До сих пір працює. Це з учнівськими врядуваннями, президенти шкільних врядувань.
Працює чи
Це в школах, да?
Да.
Да, це для нас було найбільше свято, максимально себе відчути, тако в кріслі сісти. Я була в департаменті фінансів.
Вау!
Боже, це було неймовірно. Я коли побачила всі ці бюджети, мене до сих пір е, залишились роздруківки, я подумала, боже, як це все розрахувати, щоб ніде не помилитися, якраз переходячи до сфери фінансів. Тому да, насправді можливостей багато, і саме за підтримки Вінницької міської ради вони ну, дуже легко реалізовуються.
Маш, бачили тільки що на екрані декілька хвилин назад звернула увагу шматочки відео, да, з фестивалю «Молодіє», де Юра, мій співведучий, <laughs> мій співведучий був
Кусочки відео. Було, було діло.
Наш найкращий співведучий.
ведучим. Так, так, найкращий ведучий, найкращий співведучий.
Да. О, дякую, дякую. Та все, прекращайте вже.
Так.
Про фестиваль.
Марія, давай про цей фестиваль поговоримо. Чи плануються ще такі заходи якісь, тому що впевнена, що дуже класні відгуки і позитивні він отримав від молоді. Тому дуже сподіваємося, що...
Там і благодійна, там і благодійна складова була, там теж була ку ар коди, була підтримочка військових, там теж збирали е, кошти. Е, і чи, чи задоволені ось тим, що відбулося? Бо, ну, типу, планувати прикольно, але завжди ж оцінюєш те, що було. Типу, досягли цілей чи не досягли? Типу, ну, як воно, от відчуття?
Наша основна була ціль – це зробити щось нове і поєднати ще більшу кількість молоді, навіть в таких умовах, в яких ми живемо.
Угу. Угу.
Ми хотіли поєднати всі основні потреби молоді, відштовхуючись від просто культурно-масової ініціативи, закінчуючи певною просвітницькою частиною.
Угу.
І внаслідок цього ми і створили цей форум-фестиваль до Дня міста за підтримки Вінницької міської ради та Департаменту культури. І внаслідок цього ми зрозуміли, що ми хочемо продовжувати цю ініціативу, тому що коли ти в перший вечір, коли ти в другий вечір бачиш просто тисячі людей в Вишенському парку, розумієш, що люди захоплені, задоволені з посмішками на обличчі, і розумієш, що це створила молодь для молоді і не тільки в усьому місті, і це ми зробили до Дня міста.
Угу.
Тоді ми зрозуміли, що так, молодіє, і молодіє – це про наш дух України, про наш дух вінничан, які максимально щось роблять, створюють, і максимально їх душа є молодою.
Супер, мотивуєш, Марія, просто мотивуєш, не знаю, хочу щось створити, робити, реалізовувати. На жаль, вже не студентка, але впевнена, що, можливо, десь щось колись і, і, і вийде.
Ти створюєш гарний настрій для вінничан.
<laughs> Да, і, так.
Максимально класно. Я думаю, ми можемо продумати і в нашому спрямуванні, і в журналістиці, і в політології. Також захід ми до цього створювали за кулісами ЗМІ,
Клас.
Угу.
тому можемо продовжити цю ініціативу.
На ваших очах, друзі, відбувається колаборація.
І зараз пропишемо контент-план, максимально продумаємо, як воно буде виглядати.
Да. Клас. Ну і ще, Марія, буквально декілька слів, якихось, можливо, мотиваційних для молоді Вінниці, для молоді Вінниччини від тебе, будь ласка.
Е, насправді, е, як ми дуже часто говоримо, все починається від ідей е, і від мрій. Е, тому е, не бійтеся мріяти і знайте, що коли ви відчуваєте, що це дійсно ваше, ви максимально це притягнете до себе і максимально зможете все реалізувати. Тому не бійтеся і знайте, що ви молоді і молодійте разом з нами.